Це у нас вигідна покупка, виробник, як обычно, якийсь цінзинцянь. Ну, <laughs> нічого. Не хотів сказати, на якість це не впливає, але це якраз дуже впливає на цю якість. Так, ну давайте розпакуємо, подивимося, що воно таке. Так, давайте відкриємо. І я вже отсюда чую, як воно пахне. <laughs> Да. Ну ладно. Сейчас такий перевертаємо. Подивимося, яка там вона. Так, ну давайте. Вау! Дивіться. Ось. Вона, типу, вона вообще прозрачна, тупо прозрачна клава.